Усім вітання, мої дорогенькі! Як у кожної господині є свій борщ, так і в кожної є свій капусняк. На заході країни його роблять схожим до юшки, а на сході достатньо густим. Саме такий варіант ми приготуємо з товченою картоплею на копчених домашніх кістках. Хоча існує багато варіацій капусняку, але незмінним і основним його інгредієнтом залишається капуста. Готувати його будемо з квашеної кислої капусти на гарних смачних копчених кістках. Їх коптимо ми самі, адже ця справа нам до душі, і як тільки з'являється місце у вуджарні, не пропускаємо такої можливості. Кістки прокопчуються швидко і роботи з ними взагалі мало, а виходить така смачна закуска. Ну і звичайно, будь-який суп з ними – це щось неймовірне. Відправляємо кістки у каструлю з водою. Води беремо 3 літри, а кісток 5 штук невеликих. Відправляємо до них відразу одну чищену цибульку, один невеликий корінь петрушки та декілька горошин духмяного перцю. І відправляємо сюди 4 середні картоплини. Копчені кістки у нас готові, тому відварювати їх 2 години не потрібно, щоб отримати смачний розсіл. Відповідно, спеції закладаємо відразу. Картоплю варимо до готовності. Далі беремо свіжий та запашний шматок сала. Він потрібен нам для засмажки. Це сало полтавське, має просто чудовий запах. Там туші свиней опалюють на соломі, тому і шкірка має такий коричневий вигляд, а саме сало ніжне та м'яке. Всередині має м'ясний апетитний прошарок. З нарізаних пластинок робимо кубики. Крім того жиру, який віддадуть бульйону копчені кістки, дасть ще сало. Він потрібен. У народі кажуть, капуста любить жир, тоді вона краще відкриває свій смак. Відправляємо кубики сала на сковорідку і обсмажуємо їх. Помішуємо час від часу, допоки вони не стануть золотисто-коричневими. Важливо не пересмажувати, слідкуйте, щоб не горіли. Нарізаємо одну цибулину, а моркви не потрібно. Наша квашена капуста вже пройшла свій чарівний процес бродіння разом з морквою, додавши капустяній основі ще більше смаку. Тому тушити її вже не будемо. Нарізаємо цибульку кубиками. Не забуваємо помішувати сало, щоб шкварочки просмажувалися з усіх сторін і віддали свій жир, в якому маємо посмажити цибульку. А ви знаєте, що такі підсолені гарячі шкварочки дуже смачні? Хто не знав, обов'язково спробуйте.
Колись приготування таких засмажок – це був стандарт до багатьох супів. І не тільки. Особливо її готували до вареників, начинених картоплею, сиром чи капустою, до бульб'яників, або ми їх називаємо книдлі, базарі, до пелюшок. Також, пам'ятаю, завжди заправляли ними просто відварену квашену капусту, до якої ще варили картоплю в мундирі. До капусняка також будемо додавати мелені консервовані помідори. Їхні багаті кисло-солодкі нотки розкриються в нашій страві і нададуть ще більш цікавого смаку. Мелені помідори – це чудова закрутка. З ними, крім капусняка, готуємо ще багато страв. Додаємо у плов, у голубці, у борщ, у картопляне рагу, у піцу. Але основною стравою, звичайно, є бограч. Відправляємо помідори до засмажки і пересмажуємо все разом буквально 5 хвилин. Можна замінити їх на томатний сік, чи пасту, чи соус. Це все орієнтуйтесь на свій смак, але майте на увазі, що і смак капусняка буде теж різний. До речі, томати з'явилися в Україні на початку ХХ століття, а до того капусняк варили без них. Тим часом і картопля наша зварилася до готовності. Витягуємо в окремий посуд, її потрібно перетворити на пюре. Чесно признаюся, наша родина велика і кожен готує капусняк по-різному. Дехто картоплю нарізає як на звичайний суп, а дехто просто відварює її в мундирі і подає окремо до капусняка. Дехто сиру картоплю тре на терці. І цей варіант з товченою картоплею. Усі рецепти смачні. А знаєте чому? А тому, що основний склад продуктів незмінний, а тільки їх подача. Додаємо трішки розсолу і доводимо до стану пюре, яке легко буде перемішати з іншими інгредієнтами. Чудово, що зараз ми можемо дізнаватися про різні рецепти приготування і завжди по-новому смакувати капусняк. Картоплю відправляємо до засмажки, щоб все гарно перемішати та протушкувати разом декілька хвилин. Додаємо трішки бульйону. Капусняк – це друга за значенням після борщу страва, тому в кожної господині свій смак. Вивчаючи історію про капусняк, розповідається, що без нього ні одне свято не проводилося. Це і весілля, і проводи. Кухарки варили капусняк у величезних казанах на відкритому вогні, а бульйон для нього варився з жирних качок та курей.
Тепер основний інгредієнт – квашена капуста. Так як вона має довгі смужки, перерізаємо її. Так буде зручніше смакувати готову страву. Капусту обов'язково пробуємо на смак. У весняний період вона вже може бути надто кислою. В такому випадку промийте її у прохолодній воді до того смаку, який вам підходить. Або ж можете відтиснути з неї сік. Головне, не перестарайтеся, кислинка має залишатися. Без неї капусняк не капусняк. Кістки теж вже приготувалися. Витягуємо цибульку та корінь петрушки. Своїми властивостями вони вже поділилися. Копчені кістки надали розсолу злегка золотистого відтінку. Відправляємо нарізану квашену капусту. У цьому капусняку її має бути багато. Варимо до готовності. Капуста має бути м'якою, але не перетворюватись на пюре. Через 40 хвилин наша капуста готова. А кістки поки витягуємо на окрему тарілку. Вони добре наповнили своїм смаком та запахом наш розсіл та капусту. Їх теж будемо смакувати разом з капусняком, але після повного приготування. Тепер доводимо до смаку. Додаємо солі, обов'язково пробуємо, тому що капуста містить сіль. Додаємо чорний мелений перець. Кістки, побувавши наодинці з капустою, зробили нашу страву наваристою та запашною. Відправляємо сюди підготовлену засмажку. Саме товчена картопля зробить капусняк ще більш густим. Хоча для нас із заходу України це дуже дивно, адже більшість рецептів капусняка не мають товченої картоплі. А на сході зовсім інша історія. Тому при подорожах обов'язково замовляйте та куштуйте місцеві варіанти приготування капусняків. Як для мене вони мають більшу різноманітність, ніж борщ. Коли помішуєш, відчуваєш відповідний запах, який несе в собі ця страва. Майте на увазі, що засмажку додаємо в кінці, коли капуста зварилася, тому що картопляне пюре буде осідати на дно каструлі і в процесі довгого варіння може підгоріти. Це відіб'ється на смаку. Даємо покипіти ще 5 хвилин. Капусняк готовий. Подаємо його гарячим. І це неймовірна смакота. Ситний, поживний, наваристий, густий суп, який задовольняє навіть найвимогливіші смаки. Наповнюйте свою домівку такими чудовими українськими стародавніми стравами. А нас за таку працю підтримайте вподобайкою та коментарем. Ми будемо дуже вдячні. І продовжимо свою справу надалі. Завжди ваші карпатські шкварки.